Вихованці глухівського клубу карате «Самурай» привезли сім золотих нагород з чемпіонату України з карате ЖКС, який проходив у Чернівцях. Також в активі клубу п'ять срібних та три бронзові нагороди. За словами керівника клубу Ігоря Кучера, «Самурай» виховує юних каратистів вже 12 років. За цей час багато глухівчан здобували нагороди не лише на всеукраїнських, а й на міжнародних змаганнях.
Починали ми в селищі Ямпіль, починали ми так, а далі працювали в Середино-Буді, в Шостці і наразі працюємо тільки в Шостці і в місто Глухів. В нас зараз займається десь близько 120 дітей, це на Глухів і на місто Шостка. Ось, маємо досить потужні спортивні результати. Останні 2 роки у нас є призери європейських чемпіонатів, чемпіонатів Європи, чемпіонатів України. У нас є діти, які виступають на всесвітній прем'єр-лізі юнацькій з 12 років. Також є діти, які вже входять в 100 кращих спортсменів за рейтингом у світі. Останній раз ми нещодавно приїхали з чемпіонату України з карате ЖКС, така версія, і у нас є 5 чемпіонів України. Це від молодших 6-7 років і до найстарших 16-17 років.
Наливайко Нікіта – один з переможців турніру у Чернівцях. Хлопець розповідає, що займається карате вже 8 років. За його словами, перші змагання давались нелегко, але він продовжив займатись і за цей час взяв участь у багатьох престижних турнірах, як в Україні, так і в країнах Європи.
Це були чемпіонат України в Черновцях. Було дуже тяжко, але я займався кожен день і я победив цю категорію свою. Я прийшов сюди з двоюрідним братом, бо хотілося щось новеньке попробувати. Мені сподобалося, і йому теж. Ми ходили, він кинув, а я продовжив і вже тренуюсь 8 років. Ну, мої перші змагання були в Глухові, клубні змагання. Я програв, але потім я зайняв перше місце. Львів, Чернівці, Хорватія, місто Пореч, Італія, місто Мілан.
Повернулась з медалями з Чернівців і Злата Кучер. Юна спортсменка виступала у віковій категорії 6-7 років і вперше спробувала свої сили у поєдинках.
Змагання пройшли добре, мені дуже було страшно, але я кожного дня тренувалася до змагань і виграла трьох дівчинок. Хочу бути схожа на Анжеліку Терлюк. Це чемпіонка Європи по карате.
Виборов срібні нагороди і Нікіта Бірін. У свої 12 років хлопець має коричневий пояс і мріє вже найближчий час стати володарем чорного.
Спочатку ми на тренуваннях всі вчили базову техніку, щоб потім на екзамені це все показати і здати на пояс. До нас приїжджав майстер із Сум, і йому ми це здавали. І він, якщо вже вибирає, якщо ти гарно це зробив, то тобі дають пояс, якщо ні, то ні. Цей іспит проходив майже весь клуб, близько 100 людей. Ну, планую далі тренуватися, щоб дійти до першого дану. Перший дан – це чорний пояс. І хочу це зробити по двом видам. Дають пояс чорний по ката і по куміте. Я хочу зробити по двом видам.
Радіє успіхам одноклубників Цвітана Стеценко. Зараз дівчина готується до чемпіонату Сумської області. Дівчина говорить, що має принципову суперницю з Сум, якій має намір дати бій.
Ну, будуть, це в нас Сумська область. Ну, я хочу там вже зайняти перше місце. Там будуть усі спортсмени, яких я знаю, з якими я вже займалася. Буде та, з якою я завжди виходила у фінал. Кожен день ходжу на тренування, тренуюся. Завжди після тренування лягаю в ліжко завжди спати, щоб на наступний день, бо в мене наступний день буде тренування, щоб на наступний день в мене були сили.
За словами Ігоря Кучера, клуб карате «Самурай» відкритий для нових спортсменів. Починати заняття спортом діти можуть з 4 років.
Найменші дітки, які можуть до нас приходити займатися, це 4-5 років. 4-5 років у нас є така група, вони на вихідних займаються. Це більш спеціальна підготовка, загальна фізична підготовка, ось, розвиток таких якостей, як там спритність, ось, гнучкість, ну і підготовка до вже таких більш техніка, яка вже виконується, техніка ударна у 6-7 років. Починати можна з будь-якого віку, в принципі, ось у нас приходять діти і в 8 років, і в 10 років, і, в принципі, досягають непоганих результатів і розвиваються. Було б тільки бажання, було б тільки бажання. Ми займаємось 3 рази на тиждень, проходять у нас тренування, а якщо у нас група збірна, тобто збірна району або діти, які входять в збірну Сумської області, то вони займаються кожного дня, звісно, для того, щоб показати гарний спортивний результат. Прийом іде цілий рік. Ось. Єдине, що буває таке, що якщо в групі вже набрана група, то ми якби не беремо, тільки діти приходять на пробне заняття, воно безкоштовне в нас, а потім вже чекають, коли звільниться місце. Ну, таке буває, що у нас ліміт по групам. Ось. А так, в принципі, якщо є вільне місце, то ми беремо на протязі року.